Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В вересні минулого року в крайньому огляді на монети Грузії часів після розпаду ес ер ес ер я зазначив, що мені не вистачає лише однієї обігової монети в п'ятдесят тетрі зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, щоб зібрати всі обігові монети країни. До речі, закріплю в підказках попередні огляди на монети Грузії, якщо ви їх ще не дивились. І от нещодавно мені вдалося придбати на Віоліті цю останню монету. І, як я обіцяв раніше, хочу представити вам на огляд дві монети Грузії номіналом в п'ятдесят тетрі зразків тисяча дев'ятсот дев'яносто третього та дві тисячі шостого років. Тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та давайте переходити до огляду. Незважаючи на те, що на монетах першої серії випуску зазначена дата карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, повсякденний монетний ряд Грузії був сформований в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та спочатку включав в себе шість номіналів – один, два, п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят тетрі. Вони і досі є офіційним платіжним засобом. Були відкарбовані на Паризькому монетному дворі. Монети в п'ятдесят тетрі зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вилучено з обігу з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. До першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року їх можна було обміняти на грошові знаки, що діють у будь-якому банку, а із зазначеної дати тільки в Національному банку. Якщо дрібні номінали тетрі були виконані в єдиній стилістиці, а аверси і зовсім мало однакові, то п'ятдесят тетрі обох зразків зовсім різняться між собою. Монета зразка дві тисячі шостого року виконана в стриманій стилістиці монет в один та два ларі. На аверсі по центру розміщено значення номіналу великим шрифтом та назва валюти п'ятдесят тетрі, під назвою візерунок та по колу обрамлення точками. На реверсі розташований герб Грузії, під яким назва країни грузинською та рік карбування дві тисячі шостий. По колу обрамлення у вигляді рисок. Герб Грузії – це щит червоного кольору з зображенням на ньому срібної фігури заступника Грузії святого Георгія на коні, що уражає змія. Щит увінчаний золотою короною, тримають щит два золотих леви, під щитом стрічка з написом на грузинській мові «Сила у єдності». Цей герб частково базується на середньовічному гербі грузинського царського дому Багратіоні, грузинський царський рід, який керував Грузією з шостого до кінця дев'ятнадцятого століття. Надалі мали титул князів Російської імперії. Рід Багратіони зберігся дотепер. Дата прийняття сучасного герба Грузії – перше жовтня дві тисячі четвертого року. Більш детально про заступника Грузії святого Георгія я розповідав в огляді монет один та два ларі, який буде закріплений в підказках. Також рекомендую вам до перегляду.
Монета в п'ятдесят тетрі зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року має наступний вигляд. На аверсі монети, як і на тетрі всіх номіналів дев'яносто третього року, зображено символ сонця та розділений ним рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Цей символ називається Борджгалі, це грузинський символ сонця і вічності. Його широко використовували як у Західній, так і у Східній Грузії, як святий знак. Сьогодні він широко використовується в грузинських документах, паспортах, на національній валюті і не тільки. Борджгалі вважається головним символом грузинської культури. Окрім Борджгалі, на аверсі нанесено двомовний напис «Республіка Грузії» англійською та грузинською мовами. Борджгалі було символом космічної енергії врожаю, але головним, що позначало Борджгалі, було сонце. Круглі промені символу означали сонячні промені, а їх заокругленості означали вічність руху. Найбільшого поширення в Грузії отримало семипроменеве Борджгалі, в якому сім променів означали сім святих світил. Мтволі або місяць, Джума або Меркурій, Ментіебі або Венера, Маріхі або Марс, Діа або Юпітер, Зуалі або Сатурн та Арді або Сонце. На реверсі монети в п'ятдесят тетрі зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у верхній частині розміщено фрагмент барельєфа із зображенням Симурга зі східного фасаду храму Самтавісі. Під ним номінал п'ятдесят тетрі, назва валюти вказана грузинською мовою. По колу обрамлення у вигляді паралельних парних рисок. Самтавісі – церква Грузинської православної церкви за тридцять кілометрів від столиці краю Шида-Картлі, міста Горі, кандидат на включення в список Всесвітньої спадщини. Один з найвідоміших пам'ятників середньовічної грузинської архітектури, побудований в тисяча тридцятому році архітектором Іларіоном Самтавнелі. Храм є хрестово-купольною спорудою, план якої наближений до квадрата, що визначає компактність архітектурного простору і підсилює динамічну спрямованість форм вгору. Храм є першим собором Грузії, в якому застосований декор, насичений орнаментом. Композиція з великого орнаментованого хреста, різьбленої лиштви головного вікна і орнаментованих квадратів під ним. У храмі зберіглися фрагменти розпису сімнадцятого століття. Сімург або Симург в іранській міфології фантастична істота, король усіх птахів, один із державних символів іранської держави Сасанідів. Також зустрічається в міфах тюрків Середньої Азії і башкирів. У період існування арійської спільноти та після відокремлення іранців Сімурга уявляли як гігантського міфологічного орла. Однак не пізніше, ніж середина першого тисячоліття до нашої ери, частина іранців починає описувати Сімурга як поліморфну істоту, чий образ подібний до кажана. Вважалося, що Сімург виглядає як величезний сокіл з жіночими грудьми, або як хижий птах з рисами лева чи собаки.
Образ Сімурга має різноманітні трактування. Найчастіше він сприймається як вищий птах справедливості і щастя, але в деяких міфах з'являється як сторож, який сидить на горі, що є межею потойбічного світу. За фізичними характеристиками монети мають такі параметри. п'ятдесят тетрі зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, діаметр дев'ятнадцять міліметрів, товщина один цілих чотири десятих міліметри, вага два з половиною грами. Матеріал латунь, гурт гладкий. п'ятдесят тетрі зразка дві тисячі шостого року. Діаметр двадцять чотири міліметри, товщина один цілих дев'ять десятих міліметри, вага шість з половиною грамів. Матеріал мідно-нікелевий сплав. По гурту розміщено напис грузинською та англійською мовами. Сакартвело або Georgia з п'ятикутними зірками між ними. Загалом ця невелика колекція обігових монет Грузії зразків дев'яносто третіх та дві тисячі шостих років нараховує дев'ять екземплярів, але це не означає, що монети в Грузії більше не випускались. Пам'ятні та ювілейні монети випускаються Національним банком Грузії з дорогоцінних і недорогоцінних металів. Перша монета, присвячена п'ятдесятиріччю перемоги у Другій світовій війні, була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Станом на грудень дві тисячі п'ятнадцятого року було випущено двадцять три види пам'ятних монет, у тому числі чотири з мідно-нікелевих сплавів, дві біметаличні, дев'ять із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, одна із золота дев'ятсотої проби, одна із золота дев'ятсот двадцятої проби та шість із золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Тобто ще є до чого прагнути. Обов'язково пишіть в коментарях, які монети Грузії, можливо, ви маєте в своїх колекціях. Можливо, є якісь цікаві пам'ятні чи ювілейні, буде дуже цікаво послухати. Також ставте вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!